Якщо ви сьогодні вийшли на вулицю і відчули теплі сонячні проміння на обличчі, то це заслуга найближчої до нас зірки – Сонця. Воно світить для нас щодня, навіть якщо ховається за хмарами. Сонце – це джерело життя, енергії та натхнення для всього живого на Землі. Без його тепла наша планета була б холодною і непридатною для життя. Але що ми насправді знаємо про Сонце? Як воно працює та чому ми залежимо від його енергії? Про це ми зараз і поговоримо.
Сонце – це зірка, що складається здебільшого з водню близько сімдесят чотири відсотка та гелію приблизно двадцять чотири відсотки. У його ядрі відбуваються термоядерні реакції, під час яких водень перетворюється на гелій, виділяючи величезну кількість енергії. Температура в ядрі Сонця сягає приблизно п'ятнадцяти мільйонів градусів Цельсія, а на поверхні – близько п'яти тисяч п'ятисот градусів. Ця енергія у формі світла і тепла подорожує до Землі приблизно вісім хвилин, долаючи відстань у сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Цікаво, що Сонце настільки велике, що в нього могло б поміститися понад мільйон земель. Також його вага становить близько дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка від загальної маси всієї сонячної системи. А ще Сонце обертається навколо своєї осі, причому екватор рухається швидше, ніж полюси. Сонце відіграє ключову роль у підтриманні життя на нашій планеті. Його енергія запускає процеси випаровування води, що стає початком кругообігу води в природі. Саме Сонце формує клімат, створюючи вітри та визначаючи зміну пір року. Люди милуються східними променями сонця, які дарують відчуття оновлення і проводжають його захід, що наповнює небо теплими фарбами спокою. Зачаровуючі заходи та світанки є не лише проявом краси, а й нагадуванням про постійність і велич природних циклів. Навіть полярне сяйво, яке захоплює своєю магією, є результатом взаємодії сонячного вітру з магнітним полем Землі. Завдяки сонцю життя на Землі не лише можливе, але й постійно оновлюється, даруючи кожному новий день.
Отже, Сонце – це не лише джерело світла і тепла, але й основа космічної системи, яка забезпечує життя на Землі. Саме тому ми повинні цінувати цей унікальний дар Всесвіту, дбайливо ставитися до планети, яка залежить від його тепла та світла.